І так, 3D-модель. Креслення, з чого то все робилося. Ну, як я вже казав, то робилось не з голови. Спочатку робився проект, креслення, і по ньому то робилось. Отже, з плоскої заготовки я зробив 3D-модель, як воно має бути. Ось ця петелька, карта петлі, скрутив його. І потім навкруг цього всього почав будувати то, чим його гнути. Ось гібочник номер 1, на ньому лежить скручена петля. Тоді ми ще думали, що вона має бути, ну, рівномірно на дві сторони, цей центр отвора. Ну, ви розумієте, про що я. То воно було роблено так, але я вже розумів, що вона все-таки має бути на один бік. Того проектував, щоб на один бік, але тут не видно. Ну от вона на один бік як має лягати, отак воно і має бути. Коротше, там воно просто зміщається, де і все. Ось гібочник номер 2, той, що завертає вухо навкруг осі губками. Окремо винесено, що має получитися симетричне, але воно може робити і несиметричне без переробок. Тобто я його зробив і так, і так. Ось ці вушка, які розмічали, вирізали вручну. Ну, вирізав я вручну, звичайно, ви тільки дивилися. І ось вушка 3D. То були креслення вушок, а ось ці напіввушка, як вони один з одним з'єднуються і наскільки там мало місця. Наскільки там мало місця, ну але все вийшло, все розмістилося, все працює, уже працює півроку. Вже відремонтувала багато танків, ну, з цього боку, зробивши їм петлі. А ось оці губки, які мають завертати, які давлять на ту сталь, пряму сталь і закручують вокруг осі. В ці прорізі, в ці пази, як шипи, вставляються ті напіввушка. От так от все вийшло. Ну, нагадую, що хто хоче. Ага, дякую всім, хто допоміг купити цю програму на рік, тому що тут я міг тільки проєктувати, але експортувати файл на лазерну порізку я не міг, тому по скріншотах випилював болгарочкою. Звичайно, зараз, коли експорт з програми доступний, то би все порізалось на лазері за один день. Я грався десь, ну, 10 днів з тим всім, щоб його руками зробити.
Хто нам кинув на донати на покупку програми спочатку на місяць, потім на рік, величезне дякую. Ось ви бачите, вона працює і суттєво вивільняє мені руки для того, щоб я міг проєктувати інші потрібні речі, а лазер в цей час би різав. Лазер, 3D принтер, там в залежності від задач. Ось. Ну і хто хоче допомогти слідуючим проєктам, то картки будуть в описі під цим відео. Дякую ще раз. З вами перемагати значно легше і швидше.